Друзі, усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третій рік. У нас сьогодні наконець-то закінчилися дощі. У нас три дні поспіль ішли дуже великі затяжні дощі. Бачите, все мокре, все дуже мокре. Мене, слава Богу, спасають оці доріжечки, бачите. І я, кстати, вже сьогодні зранку встала пораньше та ось понарізала ще куски лінолеума та застелила тут у хатинці для томатиків. Буду наразі робити перше підживлення томатиків, бо вже пройшло трохи більше, ніж чотирнадцять днів. Це, в це время я роблю перше підживлення томатам. І заодно буду підживлювати і огірочки, і усі-усі свої насадження, що в мене є. Ось тут в мене ось і перчик, ось і томатики буду і низькорослі підживлювати, і високорослі. В общем, все-все-все буду наразі підживлювати. Друзі, дощі йшли дуже сильні, особливо в перший день був дуже сильний дощ. Я дуже пере-, перелякалася, я була на базарі, торгувала яєчками, якраз е, полив такий, що прямо аж стіною, наче з відра лило. Я подумала, що будуть томати всі лежать от такого дощу, але бачите, все добре, все, слава Богу, всі томатики стоять, воно ось як стовпчики, бачите, ось вже починають квітнути, слава Богу, все добре, ось і малесенькі оці, це, це волгоградські, бачите, теж вже цвіточки, квіточки випускають, вже будуть, будуть квітнути. Ось, бачите, вже ось які. І ось, а, і кабачки, кабачки я теж, кстати, буду цим же добривом підживлювати. Ось, погляньте, вже квіточки випускають, будуть, будуть квітнути. Е, наразі хочу вам, друзі, показати ще полуничку купчиха. Люди просять показувати її постійно, в будь-яких умовах, бо в мене дуже багато заказів. Я ж буду продавати, да, продавати обов'язково. Вже, кстати, вона спіне. Я між дощами рвала та, ну, продавала, продавала, друзі, вже купчиху іменно, бо вона дуже-дуже почала швидко спінути. Ось погляньте, яка вона гарнесенька. Ось. Оці кінчики вони теж доспівають, не переживайте. Вона просто, ось, бачите, зеленкувата, це, це тільки ось, бачите, тільки починають. Але я у цьому році її не мульчувала, і бачите, вона, вона трохи грязненька. Але нічого, воно швидко змивається, нічого там страшного немає, бо мені треба багато потім вусиків буду оставляти, щоб були нові рослинки молодесенькі на, на продажу. Отак, бачите, вона, вона дуже-дуже багато її, бачите, дуже-дуже багато. І от наразі е, практично вся полуниця, вона кислувата, не дуже така добра, дуже багато людей жалуються, що ну, невкусна, просто невкусна полуниця, бо дощі за дощами просто льють.
А от купчиха, вона знову, вона знову на першому місці, друзі. Вона дуже-дуже солодка, навіть при таких дощах. Ось погляньте, яка красавиця, вона, бачите? Вона красавиця, друзі. Оце дуже ще переживаю, поки що, слава Богу, немає оцих слизнів. Ну, ну їх, надіємося, що їх і не буде. Так, тут ось, ось низькорослі томатики, всі, бачите, теж стоять як стовпчики. Все добре, все, все, все прекрасно. Так, трояндочка, бачите, в тлі. Е, дуже багато ці дощики, як вам сказати, не то, що зробили гадості, а е, дуже багато появилося всяких болячок на деревах. В общем, з завтрашнього дня буду обробляти абсолютно весь город. І томати від фітофтори профілактику робити. Так що е, не відключайтеся, підписуйтесь на канал, будемо сьогодні підживлювати томатики, а з завтрашнього дня почнемо обробляти томати від фітофтори, а дерева і кущі від, від оцих болячок. І, кстати, погляньте на маліну, гляньте, вона прям квітне-квітне, і всі бджілки роблять, воно літають, бачите, у нас, у мене у сусіда пасіка, тому бджілки у нас хоч і небагато, але, але літають, бачите, отако. І буде її, надіюсь, багатенько. Це гіркий перчик, бачите, вже, вже ось-ось-ось заквітне, бачите, добре прийнявся, все добре. Ось Тайсон, Тайсон з Мірою ходять за мною хвостиком. Отаково, друзі. Зараз вам покажу ось з цього боку. Бачите, все, все, все мені дуже вдобно ходити після дощу. Дуже тут мокро, але мені дуже вдобно ходити по таких ось доріжках. Це із лінолеума кусочки. Друзі, сьогодні вже дуже-дуже ярко світить сонечко, дуже теплесенько у нас. Друзі, ще саме найголовніше, не забувайте перед тим, як що-лібо підживлювати, то лі ви виноградик, то лі ви якесь дерево підживлюєте, то ви томати, чи перчик, що, чи навіть саму петрушку, чи кроп, чи, чи що б ви не підживлювали, спочатку треба добре-добре залити, не просто побризкати, а залити так, щоб водичка дійшла аж до корінців. Бо любе добриво по сухій землі, воно просто, ну, воно попало корінці і може, може пропасти рослинка. Це треба робити обов'язково. От чому я хочу зробити іменно сьогодні. Бо вчора був дуже великий дощ, у нас тут все залито, все мокреньке. Я не беру, ось шланга в мене лежить, але воно набрана водичка, буду розбавляти е, розчин, яким буду удобрювати томатики. Ось, бачите, в мене стоять отут вагани під горішком. Ось тут. У мене тут постійно водичка стоїть, ну, на, на всякий пожарний, якщо що. Чесничок, ось, бачите. Е, так, в общем, що, дорогі мої, будемо робити?
Буду я підживлювати розчином курячого посліду. Мої батьки все життя першу, перше підживлення робили іменно цим розчином. Мене вчили, і я роблю це дуже багато років, і буду надалі робити, і ділюся з вами. Бо розчин курячого посліду, він вважається одним з найбільш ефективних добрив, друзі. Бо в його склад входить дуже багато мікроелементів. Це і магній, і калій, і марганець, і сіра, і азот. Азота, кстати, дуже багато в ньому. І багато других мікроелементів, які сприяють іменно швидкому росту рослинки. І, виходить, вони містяться у доступній формі для підживлення наших рослинок. Тобто рослини будуть добре всмоктувати в себе всі ці мікроелементи. А ще, от, знаєте, в кого не кисла почва, то, звісно, не дуже добре буде підживлювати курячим послідом, бо він дуже-дуже розкислює почву. У моєму регіоні дуже кисла, кислий ґрунт, дуже кислий. Я постійно е, золу кидаю в землю і при посадці у луночку, і весною притрушую землю перед перекопкою, і восени перед перекопкою теж притрушую золу, бо в нас дуже-дуже кисла земля. І він, от іменно курячий послід, він має високий рівень P H, тому він і розкислює почву. І для мого ґрунту, для мого городу це дуже-дуже добре. Тим паче, що томати, що огірки, що капуста, що баклажани, що перець дуже-дуже полюбляють цей розчин. Він, ну, я буду, він, він дуже такий, дуже має багато мікроелементів, тих, що вони іменно нуж, треба їм. Ще в ньому дуже багато фосфору. А фосфор, друзі, знаходиться, ну, дійсно в такій доступній формі, що він всмоктується майже весь. А він на цій стадії теж дуже-дуже потрібен. Фосфор він ще й для корінців дуже багато, велике значення має. Нам треба, щоб наразі росли, дуже-дуже розросталися корінчики, для того, щоб надалі рослина була живіша, щоб вона більш була сприятливіша до умов усіляких, бо можуть іти і дощі, може і палити сонце, і щоб вона була така більш живіша, треба, щоб корінці були добре-добре розвиті. Тому фосфор у цьому нам і допоможе обов'язково, друзі. Е, ще я вам скажу, Я підживлюю цим розчином тільки один раз. Оце через чотирнадцять чи через двадцять днів, там дивлюся на погодні умови. Е, тому що тут е, в цьому розчині дуже багато азоту, який сприяє швидкому росту рослинок. Е, він потрібен наразі. Потім він може дуже нашкодити, бо томати почнуть жирувати. Це, я думаю, кожен зіштовхувався з таким явищем, коли зелена маса дуже-дуже нарощується, а плодів, ні квіточок, ні плодів немає. От то дуже багато ви азоту даєте. Взагалі не треба дуже багато підживлення. У любому ґрунті, в любої, в любому ґрунті все одно є якісь мікроелементи, які будуть діставатися нашим, нашим овочним культурам. То я буду підживлювати, от іменно томати я буду підживлювати тільки один раз за весь сезон. Все, більше я не буду нічим їх підживлювати, тільки буду обробляти від фітофтори. Єдине, оце огірки. Огірки – це ліана. Огірок він росте постійно, його кожну неділю, кожні сім днів треба підживлювати обов'язково, інакше він не буде добре плодоносити. Огірок він дуже любить поїсти, тому його підживлювати можна кожні сім днів. Можна і курячим послідом, можна і аміачною селітрою, можна і карбамідом. Там, коли почне він вже плоди давати, то треба буде і фосфор, і калій додавати. Ну, в общем, то все, все, все попереду, друзі. А тепер оце хочу вам показати, де я розводжу курячий послід. Ось, о, бачите, в мене ось у відеречках воно вже перебродило. Тут десь чи шість, чи сім днів воно в мене бродило. Я пів відра е, поклала цього курячого посліду, залила водичкою, не, ну, не, не прям повне відеречко, а трохи, бачите, не доливала, бо коли буде бродити, воно буде, оцей курячий послід, він буде підійматися, тому треба трохи місця залишати. І отак воно, і кожен день я брала і перемішувала, але обов'язково е, треба оце накривати, щоб не виходило, бо як буде отак от повністю відкрите, то багато азоту просто вийде, ну, вийде на вітер, скажімо так. Отак, отак мене вчили батьки. То є ось у мене шиферина, бачите, я її відставила просто в сторіночку. Цією шифериною були накриті оці відеречка. Отакого, бачите. І оце кожен день я раз в день перемішувала для того, щоб, е, ну, щоб вершочок туди під, під, під оцей розчин опускався, і щоб воно все-все добре перебродило. Друзі, ще вам скажу, у мене, бачите, ось, о, де воно знаходиться. Це в мене туалет, це в мене тут кінець городу мого. Дуже-дуже неприємний запах. Тому треба таке, такий розчин ставити на бродіння десь в такому місці, де не буде мішати не вам, не другим людям. Е, отаково, друзі. І тепер буду я брати оцей такий розчин, десь, ось я, бачите, приготовила десятилітрове відро. І зараз буду розмішувати добриво. Саме-саме найлучіше для, е, ну, для цього моменту, друзі. Тепер, друзі, будемо робити розчин. Е, ні в якому разі оцим, е, отакою жижею нельзя прямо отак підливати по рослинки, бо це дуже-дуже концентрований е, такий розчин, він, е, він просто, просто уб'є рослинку. Це дуже, е, це, це, це дуже він спалить корінці. Тому це в мене отакий літровий ковшик, друзі. У мене розчин, бачите, дуже-дуже концентрований. Я беру ось отак, майже повен ковшик. Висипаю, це в мене десятилітрове відеречко. Я пользуюсь пластиковим. І ось у мене водичка вже відстояна. Ну тут е, наразі це не має ніякого значення, можна просто і, і зі шланги, якщо б в мене б не було набрано, то просто зі шланги я б набирала, допустим, розводила. І тепер я буду, ось, бачите, набирати повне відеречко. І добре-добре перемішуємо. Дуже добре, друзі. Щоб там на низу не залишалося абсолютно нічого. Все, друзі, розчин готовий. Тепер ідемо, будемо підживлювати наші кущики томатиків, друзі. Ось, кстати, кукуруза. Кукурузу я теж обов'язково сьогодні буду підживлювати. У мене її трохи, тому хочеться, щоб вона була наразі дуже-дуже класною. То кукурузка на попкорн. Отакого, друзі, бачите, по доріжечкам, дуже вдобно. Все, отакого я беру. І під кожен кущик десь літр, пів літра. Ну, дивимося на, на рослинки. У мене рослинки вже великі, то я так от просто літровий ковшик виливаю під кожен кущик. Воно трохи, бачите, воно розтікається. От і хай отак от. Отак от хай розтікається, бачите. Ось. Все. І отакого добре будемо, будемо підживлювати наші томати. Ось, дуже мені тут вдобно ходити. Тут прям, прям дуже-дуже, дуже вдобно під оцими, по, по цим доріжечкам.
Сітка. Сітка у мене тут шістдесят п'ять процентів затінення. Якраз для томатів дуже добре. В моєму регіоні Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, це сама-сама найлучіша затіняємость сітки, яка підходить для томатів. Будемо підживлювати далі, друзі. Роботи багато. І перемішуємо, постійно перемішуємо. Кстати, таким розчином дуже добре підживлювати смородину та малину. От на оцій стадії, коли вона вже від, відцвіла, а почали вже плоди форміруватися. Це дуже-дуже добре. Після такого розчину будуть дуже солодкі плоди, і малина, і смородина. Дуже-дуже буде добре для цього. Піду ще, друзі, набирати. Все, закінчився. Бачите, друзі, як добре воно розчин розходиться по грядочкам. Ось. Отакого. Друзі, якщо б в мене не було дощу, то я перед цим би б його добре оці луночки позаливала. У мене воно, погляньте, бачите, баночка лежить. Отаково я кладу у рівчачок баночку, в баночку вставляю шлангу, щоб вона не вимивала ямочки, і включаю водичку. Коли повністю оця грядочка, рядочок набереться повний-повний води, я перекидую оцю баночку зі шлангою у слідучу ямку, у слідучу луночку. Коли ця луночка набереться, у тої луночки повністю всмоктується водичка. Тоді із цієї луночки я знову перекидую в ту луночку і набираю ще раз повну-повну лунку води, щоб водички набралось багато-багато, щоб вона не просто поверху водичка була мокро, а щоб мокро було аж, аж до корінців, бо це дуже-дуже важливо для томатів. Ще раз кажу, мене так вчили батьки, так я роблю постійно і так е, І так вам кажу, як я роблю. А то, як вам робити, це вже ваше діло, друзі. У кожного є е, свої якісь навички. Е, пишіть, будь ласка, друзі, у коментарях. Дуже-дуже я ціную ваші е, совєти. Дуже я прислухаюся до них. Дуже багато чого роблю. Кстати, друзі, ви замічали, подивіться на каналі. Бо багато хто мені що советує, я теж це роблю. І якщо воно дійсно класне, то я дійсно вам це і кажу, що воно дійсно класне. От таково, друзі. Тепер я за сьогодні хочу вдобрити обов'язково усі-усі томати, бо наразі завтра, якщо сьогодні не буде дощу, бо щось знову дуже парко, дуже палить. На ніч по одному прогнозу стоїть дощ, по другому прогнозу немає дощу, тому я не знаю, що я буду робити, але подивимося. Хоча, погляньте, воно, бачите, воно хмарки якісь такі все одно збираються, такі, такі якісь вони, хто його знає, що воно буде. Ну, в общем, сьогодні я не буду бризкати нічим, а от завтра вже почнемо обробляти томати від фітофтори і буду обов'язково вже, по крайній мірі, в оцій хатинці, тут вже великі томатики, тут я буду зразу замульчирую, а потім буду обробляти від фітофтори. Буду вам, друзі, обов'язково все це показувати. З усім своїм, з усіма своїми оціми ділами городніми я з вами ділюся. Кстати, бачите, ось трави дуже багато, це я все постараюся повисмикувати. Це курочкам дуже сочна травка, друзі. Вони дуже таку полюбляють, бо зараз вся трава пішла у колосочки, вони таку не дуже полюбляють. Кстати, дуже упала яйценоскість. Друзі, в кого є курі, не пугайтеся. Наразі це у всіх така. Таке, таке зараз, ну, трохи, трохи треба часу, курочки трохи віддихнуть і знову почнуть добре нестися. Продавайте наразі рибну муку, премікси, і буде добре дуже курочкам. Або водичку купіть якісь вітамінки. Я наразі даю чиктонік, добрі вітамінки, вони дуже класні, комплексні. І от, от таким образом ми допомагаємо своїм рослинкам і своїм, своїм живностям, курочкам, свинкам і всім, хто що держить, всякими добривами, вітамінками і всякими вкусняшками. Друзі, дуже велике вам дякую за перегляди, дуже велике вам дякую за ваші теплі коментарі. Дякую, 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 дякую вам велике, друзі. Всім великих врожаїв та всього-всього самого найкращого, а головне, щоб настав мир, Дякуємо нашим дорогим захисникам за дуже тяжку працю. Дуже-дуже дякуємо, низький вам уклін, наші дорогі захисники та захисниці. У вас дуже тяжка праця. Хай вам все буде добре. Друзі, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Слава Україні, друзі!